Позивний в мене Падре, звання солдат, загін спеціальної розвідки спеціального призначення в 120-му полку розвідки. Це велика гордість. Це велика гордість служити. Ну, я попав випадково туди, тому що, ну, як я попав на Старичі, і мені сказали, що ти підеш служити в розвідку, а не дивлячись на те, що мені вже майже 40 років, мені сказали, потрібно, ну, йде набір в розвідку. І ти підеш служити в розвідку, і, ну, я прям загордився, що мені запропонували служити в розвідці. Потрібно мати розуміння того, що водій, він відповідальний за життя тих людей, яких він туди завозить, і тих людей, яких він звідти забирає, і тим паче за поранених людей. Тобто йому потрібно максимально швидко забрати пораненого і максимально швидко його доставити до медика. Ну, відповідно, також надати йому домедичну допомогу, яку я вмію, і максимально швидко його доставити до медика. Тобто, ну, це не є так просто, як це здається на перший погляд. Тобто, ну, крайній раз я забрав на квадроциклі трьох поранених, і потім я ще 4 ходки я робив, я вивіз 36 людей загалом з оточення.